Прокинувся я в п'ять ранку, але з ліжка встав в п'ять тридцять, тому що півгодини погортав соціальні мережі і вже очі болять.
Baby, let's go. Come on, I wanna smoke a big spliff with you, 'cause you're my I was five and he was six. We rode on horses.
The fear of never falling in love, and the tears after losing the feelings of what you thought, giving up. The highs and lows, paths and roads I chose in the cold I froze.
Завжди зранку їм. І не розумію, хто зранку не їсть. А ще коли кажуть, я п'ю каву на голодний шлунок, це просто гастрит або язва. У мене такого нема.
Важне уточнення.
Зараз перша перерва. Всього занять в школі три по півтори години. Е, із восьми п'ятнадцяти до часу двадцять п'ять. Багато хто каже, що данська важка, я би так не сказав. Мені вона якось ніби легко вчиться, я вже більш-менш говорю. Схожа чимось на англійську. І важка лише в вимові, хіба що. Ну і все. А так, це не китайська <laughs> і не японська. Це набагато легше.
Ja, han er lærer, ligesom mig. Ja. Ingen noter. Mm. Så vi skal træne og se, kan jeg lave spørgsmål? Ja. Bare skrive spørgsmål til alle dem, man kan huske. Ja. Fordi så ser vi, kan vi huske spørgsmål? Kan vi lave dem rigtigt? Verbum, subjekt. Det hele. Ja. Så det gør I nu. Ja.
Hvor mange spørgsmål vi skal lave?
Så mange du kan. Men det er vigtigere at have fem spørgsmål, som er korrekte, end femten, der er forkerte.
Ja.
Mm.
To. To.
А hvad synes du om Trump i og
чотирнадцята тридцять, і ми йдемо тільки з Данії. Ой, ми йдемо з, з мовної школи. Я думаю, якщо вчити данську по стільки годин на день, то можна її вивчити. Я попросив вчителя, щоб здати швидше модуль тест, щоб не сидіти на нижньому левелі і трошки-трошки перестрибувати. Поки їхав в потязі, я читав про Стівена Гокінга. Виявляється, це вчений. Дуже він прикольний був. Все життя, майже все життя був прикутий до інвалідного візка, але зробив багато відкриттів у плані космонавтики та й інших галузях. І взагалі цікаво почитати його біографію, оскільки він був розумним. І недавно був парад в Іспанії, де його висміяли, чи хотіли підтримати, там не зрозуміло.
Не подобається, Саньок? Ну то не їж те, що я їм. Що ж ти? Не, не поділюсь з тобою тоді.
Женяк, мені все подобається.
Коротше, поїв, відпочив і <laughs> ще прибрав <laughs> і пишу сценарій до відео. Створив канал на англійській мові для того, щоб англійську покращувати. І запустив перше відео. Нічого не набирало. Пройшло вісім днів, набрало тридцять переглядів. І якийсь араб написав мені: "Oh, bro, I like you. I looking forward to new video." О, і тепер я буду записувати їх багато, тому що <laughs> це вже мотивація. Я сподобався одному арабу. Та й плюс англійську треба покращувати. А й взагалі, коли собі куплю новий телефон, е, хочу ще один канал створити по вивченню данської мови. Тоже для себе, щоб її там вслух е, произносити, але й, можливо, комусь сподобається, і хтось буде дивитися так само, як я вчить. Там будуть слова, і я старатимусь гарно все е, вимовляти. Та й плюс, в будь-якому разі, дикція покращується лише з часом і з часом. Е, якщо ви вивчаєте якусь там іноземну мову, я по собі помітив. А спочатку головне просто хоча б говорити. Та й таке. Такі от плани. Блін! Я завантажив CapCut собі на телефон. І я навіть не знав, що тут є такий функт. Тут є запис екрану. Клас! Тому я починаю вести свій данський канал. Ха! На англійській мові. Можливо, я ніфіга не запишу, можливо, запишу тільки одне відео, але принаймні я спробую. І це не буде канал для того, щоб щось когось навчити. Можливо, хтось навчиться, можливо, ні. Це буде суто для мене. Тому що я знаю, що я маю дуже мало практики данської мови. А зараз, якщо, наприклад, я буду готувати уроки для навіть свого якогось там YouTube каналу, то в пам'яті буде багато відкладатись через те, що я буду намагатись пояснювати іншим. І це буде ніби такий лайфхак, бо всі знають, якщо ти хочеш щось вивчити сам, навчи цього іншого. І тоді ти сам навчишся. Вау! Ну, я вже сьогодні так молодець, е, написав сценарій повністю до завтрашнього відео англійського. І я думаю, можна відпочити. Сьома година, ну потім ще попрацюю трошки, змонтую це відео. Хочу змінити деякі свої звички. Зазвичай я сиджу в телефоні геть до самого моменту, доки не йду в ліжко спати. Але я хочу змінити це, оскільки болять очі перед сном, та й взагалі засинати важко, коли ти в телефоні сидиш. Тому хоча б за годинку, за дві я не хочу сидіти в телефоні. А, і буду, не знаю, можливо, прибирати кімнату, можливо, читати книжку, можливо, мити посуд, щось тільки б не в телефоні перед сном. Бо засинати не дуже прикольно. Ну і остання фігня, яку я сьогодні зроблю, це приберу весь цей бардак.